Привет, сегодня пойдет Роман Присяжнюк Т В. Live сто пять.
Щоб не втрапити в історію, плануй зиму завчасно. А краще підготуйся до сезону з O L X. Замовляй шини та диски з O L X Доставка. Тим, хто готовий, дороги підкоряться. Шини та диски для хороших зимових історій. O L X. Знай де.
I recall talking to some colleagues, former colleagues in the National Security Staff in Bucharest.
Пригадую свої розмови у Бухаресті з колегами з Ради нацбезпеки.
I was actually there for a public event on the margins of the summit, and they said, well, tonight at dinner, President Bush will persuade allies uh, to do a membership action plan.
Вони розповіли, сьогодні увечері, під час вечері, президент Буш буде переконувати союзників погодитися на план дій щодо членства. Але було занадто пізно.
But there had been no, up until that point, no U S government diplomatic effort to support the Ukraine plan.
Належної політичної роботи з американського боку на підтримку України не було зроблено.
And as it turned out, uh, at the dinner, it sounds like most persuaded, but six or seven allies were not, including Germany and France.
І за вечерею з'ясувалося, що більшість союзників підтримують, але шість чи сім, включно з Німеччиною і Францією, ні. Тож П Д Ч провалився, бо такі рішення ухвалюють лише консенсусом.
So the membership action plan failed because it had to be agreed by consensus.
Генсек Альянсу Яп де Хоп Схефер переконує, відмова Україні та Грузії тимчасова, і вона жодним чином не пов'язана із Росією.
Я ще раз наголошую, вчорашнє формулювання про те, що Україна та Грузія стануть членами НАТО, не викликає у нас жодного сумніву.
Хоча в кулуарах усі розуміють, причина саме в Росії. Путін уперше за вісім років правління приїздить на саміт.
Поява на наших кордонах потужного військового блоку буде сприйнята Росією як пряма загроза безпеці нашої країни.
У коридорах їх із Ющенком розводять так, щоб уникнути зустрічі. З лідерами НАТО Путін говорить сам на сам. Журналістів просять залишити кімнату.
He famously at that uh,
Він, як відомо, схилився до президента Буша і сказав: "Розумієш, Джордж, Україна – це не справжня держава".
Ukraine's not really a country.
Є цікаве інтерв'ю Радослава Сікорського, який був присутній, наскільки я пригадую. І його Інтерпретація ситуації була та, що Путін, який приїхав також для того, щоб зупинити план членства для України і для Грузії, погрожував Ангелі Меркель, також іншим західним лідерам, тим, що якщо це раптом станеться, фактично це спровокує війну.
Я вам чітко скажу своє враження по спілкуванню з усіма м- тодішніми лідерами, частина з яких ще й сьогодні є лідери.
Так.
А що ж нам робити з Росією в тому випадку, якщо буде розширення НАТО? Ну, по-перше, в нас є комерційні стосунки. По-друге, ми вже якось звикли після Другої світової війни, як з ними працювати. Ось, по-третє, давайте краще не дратувати цього медведя. Ось, а то він і так дурнуватий, і якщо ще нап'ється, може на нас напасти.
Президент України після саміту декларує перемогу. Слова із офіційного комюніке про те, що Україна колись обов'язково буде членом Альянсу, він називає головним підсумком.
Це є виключна перемога. Сьогодні країна, по суті, пройшла звуковий бар'єр.
Мистер Ющенко.
Досягнуто рішення щодо історичної перспективи України відносно.